Вітаю вас, дорогі брати, сестри. Мені трошки простіше вивчити слова цієї пісні, тому що я співаю лише в приспіві, і то часом одне слово там путаю, і Даша на мене завжди свариться, що тут один приспів, а ти не можеш його вивчити. <clears throat> Сьогодні я хочу з вами поговорити про страх. Можливо, е... Можливо, це не те, про що би ми хотіли чути за кафедри в суботу, тому що є так багато речей, які викликають в нас ось це негативне почуття страху протягом всього тижня, і, можливо, ви б не хотіли би слухати ще й в суботу про це. Але я би хотів поговорити не просто про страх, а про те, як Господь допомагає нам справитися з ним. Ми живемо в такий час, коли, коли страх – це те почуття, яке переслідує, напевно, кожного українця. Чи, чи це старша людина, чи це жінка, чи це особливо чоловік, чи це дитина. Сьогодні почуття страху, сьогодні наші розмови, наші думки, вони дуже часто мотивовані і керовані, власне, ось тим почуттям страху. Можливо, звісно, якщо говорити за всю Україну, тут на Заході ми не так відчуваємо це, як, можливо, відчувають ті люди, які, наприклад, живуть в Харкові, які живуть, наприклад, в тих місцях, де, де є активні бойові дії. Але так чи інакше, ми все рівно певним чином, певним, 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 певними обставинами перебуваємо під тиском. Багатьом чоловікам зараз доводиться йти в Т Ц К, зустрічатися і відстоювати свою віру. Можливо, ви чули про те, що на цьому тижні було дуже таке погане, негативне рішення щодо нашого брата-адвентиста, якого засудили, і Вищий суд український, далі тільки європейські інстанції, усі три інстанції сказали, що цей чоловік повинен далі продовжувати сидіти у в'язниці за те, що він по своїх міркуваннях совісті відмовився від того, щоб брати в руки зброю. І сьогодні для багатьох є питання, які, які потрібно вирішувати. І ось цей страх, він іноді сковує нас, не дає нам рухатись вперед, і ми не знаємо, що робити, і ми потребуємо особливого Божого відкриття і Божого керівництва. Тому я сьогодні хотів би з вами поговорити саме на це, на, про цю тему, і основою нашого дослідження буде сьогодні два біблійних текста.
які, на перший погляд, не пов'язані між собою і, можливо, з точки зору гомілетики не зовсім буде правильно взяти ці два тексти і поєднати. Але ми сьогодні спробуємо з вами це зробити. Перший текст записаний в книзі пророка Ісаї, сорок першому розділі і десятому вірші. Пророк Ісая говорить текст, який, я думаю, ви чули не раз, можливо, навіть в своїх відкритках, листівочках писали як побажання комусь. Ісая в сорок першому розділі, десятому вірші говорить: «Не бійся, бо я з тобою. Не лякайся, бо я твій Бог. Я додам тобі сили і допоможу тобі. Я підтримую тебе правицею правди своєї». Я знаю, що ви знаєте цей текст, а другий текст, який я хочу, щоб ми зачитали, записаний в Об'явлення в третьому розділі і в одинадцятому тексті. «Я незабаром приходжу, тримайся ж того, що маєш, щоб ніхто не забрав твого вінця». В англійській Біблії от, можна зустріти такі переклади, як «Я прийду швидко». Я швидко прийду. Чому я хочу звернути нашу увагу саме на цих два тексти? Тому що в першому тексті ми бачимо основу, ми бачимо фундамент і Божу, Божу обіцянку, Боже запевнення про те, що коли тобі буде страшно, коли ти будеш боятися, ти повинен пам'ятати, що з тобою є Господь. Не бійся, я з тобою. Не бійся. Ви знаєте, якщо говорити про страх, це, це насправді те почуття, яке, яке супроводжує нас з самого дитинства. Е, іноді, іноді е, страх, він може мати навіть таку певну позитивну е, властивість або рухати людину до чогось позитивного. Правда, можливо, навіть і у вас було таке, коли ви чогось боялися, ви могли зробити щось таке, що при інших обставинах ви би не зробили. Розповідають дуже багато історій про те, як люди біжать швидко, перестрибують щось. Я на тижні їздив, машину завозив на С Т О і на велосипеді поїхав, потім повернувся, і там, знаєте, в тих гаражах собаки були. Ви знаєте, я так швидко, напевно, ніколи не їхав, як тоді, коли втікав від тих собак, які загналися і хотіли вкусити мене за ногу.
Іноді буває так, що страхом навіть хочуть зробити якусь добру річ. Я не знаю, чи в вашому дитинстві було таке, але я пригадую, що коли була гикавка в нас в дитинстві, то була одна бабуся там в сусі-, в сусідньому, ну, домі, яка, е, щоб цю гикавку вивести, що вона робила, знаєте? Лякала, да, треба було настрашити, і тоді казала, що отак, отак можна ту гикавку позбутися. Я так розумію, тут тільки треба мати таку дуже е, таку грань, щоби, тому що можна так злякати, що потім заїкою можна взагалі стати на все життя. Ось. Тому е, страх – це те, що супроводжує нас із дитинства. Мені чим подобаються ще слова з пророка Ісаї сорок першого розділу, тому що тут є такі слова «не лякайся». Я одного разу почув історію, один брат-пастор розповідав про те, як він почув спілкування своїх дітей. Він був в одній кімнаті, а він почув, як старший брат говорив із своєю молодшою сестрою. І він прислухався трошки ближче, тому що він почув, що брат, він показує такий листочок своїй сестричці і каже їй: список, кого боятися. Номер один – тата, номер два – маму, номер три – Олега. От. Ну і, відповідно, сестричка була найменша, тобто, згідно того списку братика старшого, сестрі, усі, хто старше її по віку в цій сім'ї, потрібно було боятися. І знаєте, я коли чув цю історію, я подумав про те, що якщо би сьогодні нам дати цей листочок паперу і написати список того, чого ви боїтеся, я думаю, вам би було би, що би там написати. Там би було багато позицій. Люди сьогодні бояться всього того, що пов'язано з війною, можливо, бояться окупації, смерті близьких, можливо, друзів, які, які, які зараз на фронті, втратити своє здоров'я, втратити спокій. Люди бояться за майбутнє, бояться за теперішнє, бояться втратити дітей, чоловіка, втратити гроші. Мало хто, але, мабуть, є і така категорія людей, які бояться втратити віру. Але я думаю, що є і такі люди. І мені подобається, що коли Господь говорить про страх, про страх, Він говорить так. Все, що тебе оточує, все, що навколо тебе, ти, будь ласка, цього не бійся. Бійся тільки одного. Пам'ятаєте, про що говорить Господь, коли говорить про страх? Кого потрібно боятися? Потрібно боятися Бога. І коли ти будеш боятися Бога, нічого з того, що тебе сьогодні оточує, і те, чого ти можеш боятися, ти боятися не будеш. Бога бійся і нічого решта ти боятись не будеш. Але коли ми дивимося на реальність і коли ми дивимося на наше життя, то дуже часто ось ці слова, які ми розуміємо, ми знаємо, вони на практиці не зовсім так працюють, як би ми хотіли, правда? Часом видається, що ось цей принцип боятись Бога, він трошки перевернувся з голови на ніг чи з голови на ногу. Е, і цей світ має інше бачення, яке не таке, як відкриває Слово Боже. Проведу приклад. Ми зараз в процесі переїзду, і ми шукаємо квартиру там на новому місті, і мені доводиться зустрічати багато різних оголошень. І знаєте, я е, думав, що такого ще немає, але от в тому місці там я знайшов таку дошку оголошень. І там написано на такому листочку і номера телефонів, щоб відривати. І написано: «Порядна сім'я зніме будинок на, на довготривалий період». Порядна сім'я зніме будинок на довготривалий період. Нормальне оголошення? Нормальне, правда? Нормальне оголошення. В нашому розумінні порядна сім'я – це яка? Це та, яка не буде там нищити майно, наприклад, да? Яка не буде там влаштовувати якісь гулянки, п'янки в тій квартирі, та, яка буде вчасно сплачувати за оренду, за комунальні послуги. Да? В нашому розумінні, да, це порядна сім'я. Але якщо ця порядна сім'я живе і чоловік зраджує жінку або навпаки, чи буде це проблема? Ні, якщо вони платять за комунальні послуги і за оренду і не нищать твоє майно, це нікого не хвилює, це ваша справа. А що, якщо цей чоловік, він, він б'є дружину? Ну, а що таке? Що буває? У нас по статистиці насилля в сім'ї це, це досить розповсюджене явище. Ви знаєте, але уявіть собі, якщо ви побачили би на цій дошці оголошень, оголошення трошки по-іншому сформульовано. Сім'я праведних людей зніме квартиру на довгий період. Скажіть, яке б оголошення збентежило б вас більше? Сім'я порядних чи сім'я праведних? Я не знаю, як вас, але якщо б я прочитав таке оголошення, то в мене б виникли запитання до, до того, до тих людей. Тому що той, хто так себе називає, ну, якісь, знаєте, питання виникають. Кому би ви би здали квартиру? Праведним чи порядним? Можливо, ви скажете краще своїм друзям, яких я добре знаю.
Ви знаєте, скажу відверто, я би теж подумав добре. Ви знаєте, дуже в нас все перевернулось. Порядність – це певна така зовнішня ознака, певна така зовнішня оболонка. В той час, як Господь закликає нас до чого? До праведності. Це зовсім інше. І ми сьогодні не будемо про це говорити, але сьогодні, друзі, люди не бояться Бога. Вони бояться всього, всього, що може оточувати їх, того, що існує, але в Бога люди перестали боятися. І саме тому дуже часто і ми живемо з цим постійним відчуттям страху, переживання, скорботи. І коли до нас в певні такі часи підходять брати чи сестри і говорять: не бійся, Сергій, не бійся, Петро, не бійся, брате, Господь з тобою, все буде добре, я помолюсь за тебе. Ви знаєте, дуже часто якось не стає менш страшно від цього, не стає спокійніше. Я пригадую, коли мені виповнилось рівно вісімнадцять років, в мене вже були водійські права, з батьком я їздив, навіть деколи і сам їздив. А, і там була така позначка в правах, що в водійському посвідченні, що з такого-то числа, там, з дня мого народження, вісімнадцятиріччя, я вже мав право керувати автомобілем самостійно. І ось я, як пригадую, це була неділя, і в неділю я тоді жив у Львові, і тоді ми в кожну неділю з церквою, з хлопцями грали в футбол. І я підійшов до тата, кажу: тато, дай мені, будь ласка, ключі від свого автомобіля, я поїду вже на автомобілі. Каже: да, бери, Сергій. І я сів в автомобіль, ми пограли, доїхав туди, до того місця, ми пограли. І коли вже футбол завершився, потрібно було виїжджати. І там на місці цієї парковки стояв, стояла така велика бетонна конструкція, на якій тримався бігборд. І оскільки машин було дуже багато, приїхала команда, яка після нас була, також гралась, і потрібно було, так, знаєте, сантиметрами так виїжджати, щоб не зачепити ті дорогі автомобілі, які там стояли, і оцей бетонний, бетонне таке, бетонну конструкцію. І сталося так, що я так якось був дуже впевнений, але не розрахував, і е, об цю бетонну конструкцію я поцарапав правий бік автомобіля. Дверки, і, е, і причому сталося так, що уже коли потрібно було виїжджати, все рівно треба було або туди, або туди царапати машину.
І хлопці, які це побачили, вони підійшли, попробували так разом той тяжеленний «Мерседес» переставити. І, і ну, вдалося. До речі, хто знає, Мирон Маркевич, зараз тренер Львівських Карпат, він був, грав там, і він теж був серед тих, хто допомагав цю машину переставляти. Я тепер всім хвалюся, що машину мого батька сам Мирон Маркевич переставляв. От. Але ви знаєте, коли я приїхав додому, машина така, знаєте, така царапана на, на, на півтора метра. Я так боявся. Хлопці, які були, кажуть, давай ми скажемо твоєму тату, що то, то я там, один каже мій друг, що то я був за кермом, ти мені дав. Інший там ще починає щось придумати. Інші кажуть, та давай ми помолимося, щоб тато там тебе нічого тобі не бив, тебе не сварив. Але це мені нічого не допомагало. Я дуже боявся реакції свого батька. Ну, батько в мене спокійний, він так з розумінням до цього поставився. Але я пригадую це почуття страху, і як ті слова підбадьорення, вони абсолютно, абсолютно не допомагали. Господь сьогодні говорить, не бійся, Господь з тобою. І ми перейдемо, давайте, до другого тексту, який записаний в книзі «Об'явлення». Чому мені хочеться поєднати ось ці два тексти, перший і другий? Тому що, як я вже сказав, у першому є постановка фундаменту для Божої обітниці, а в другому я знаходжу пояснення для себе, яким чином ми можемо зберігати наш духовний і душевний спокій. І тут Господь говорить: я прийду незабаром. Я прийду швидко, я прийду незабаром, я, я прийду. Коли ми читаємо цей текст, для нас також є цікавим і попередній десятий текст, який говорить: «А що ти зберіг слово терпіння мого, то і я тебе збережу від години випробування, що має прийти на весь всесвіт, щоб випробувати мешканців землі». І потім він говорить: я прийду незабаром. Ми, як адвентисти, коли ми тлумачимо цей текст, як ми його розуміємо? Про який час, про що взагалі йде мова? Ясна річ, що ми хочемо перенести це на нашу адвентистську місію, на вістку, і правильно, так воно і є. Але іноді Господь говорить також і по-іншому. Він говорить, що його прихід І при тому прихід незабаром, швидко, скоро. Мова йде не тільки про другий прихід, а мова йде про прихід, коли ви знаходитесь, як тут говорить Святе Письмо, в годині випробування. Тобто Господь говорить, коли в тебе буде година випробування, коли ти будеш проходити цією долиною смертної тіні, цією годиною, коли в тебе щось буде погане в житті, тоді пам'ятай, я прийду незабаром. Я близько, я, я поруч, я прийду. Я бачу, я чую те, що ти відчуваєш і те, що ти переживаєш. Я прийду незабаром, я відгукнусь на твою проблему. Знаєте, як на мене, в чому проблема людей, які попадають в ситуацію, яка дійсно з'їдає в них внутрішні їхні почуття, переживання. Я хочу привести один приклад. Я знаю, що в залі є ті, хто любить порибалити, рибаки. Я не рибак, абсолютно не вмію, не знаю. Але я думаю, що ви точно, коли побачите справжнього такого рибака, ну, якщо не професійного, то такого напівпрофесійного любителя, його можна відрізнити від простого, звичайного такого хлопця, який там раз на кілька років піде там і десь вудочку почне закидати. Як можна відрізнити професіонала? Ну, по-перше, в нього є обладнання, снасті, різні знання. Він знає, е, коли ти подивишся на професіонала, в одній з громад, де я служив, був хлопчина, йому, до речі, було чотирнадцять років, підліток, але він їздив там на змагання, вигравав, різні там нагороди здобував. І одного разу, коли ми поїхали з ним на рибалку, я був в шоці. Він знає, куди, як закинути, десь туди потягнути, підсікти. Я десь побачив, поплавок трошки дьорнувся, вже давай, давай його витягувати. Він сидить, і там, де я зловив там одну малесеньку рибинку, він за той самий час зловив дуже багато. У нього клює там, де в інших взагалі нічого не ловиться. І е, якщо, ну, не зовсім, напевно, коректне таке порівняння, але якщо б ми говорили про нашого Бога, якщо б <laughs> він був рибаком, якщо ми його порівняємо, то він би був би професіоналом, чи б він аматор? <laughs> Я думаю, що він був би рибалка-професіонал. І знаєте, друзі, інколи нам здається, що ось поплавок нашого життя, нашого благополуччя, він тільки колихнувся трішки, десь щось сталося, і ми вже кричимо, кричимо до Бога: Боже, витягуй, уже все! Уже, уже все не можу, Боже, молимося, збираємося. А Бог чекає. А Бог ніяк не реагує. Або реагує зовсім не так, як ми цього собі хочемо і просимо в нього.
Господь, Він каже, я прийду незабаром. Пам'ятай, я поруч, я поруч, я це, я це зроблю. Але в чому проблема, друзі? Коли ми починаємо відчувати страх, коли ми бачимо проблему, ми іноді починаємо бунтувати, кричати, переживати, плакати, іноді навіть робити якісь дурниці. Іноді люди в страху, в паніці роблять такі речі, які би за інших обставин вони би не робили би. А Господь каже, щоб зберегти тебе в даній ситуації, будь ласка, пам'ятай, я прийду незабаром. І далі він додає дуже важливу річ. Тримай те, що ти маєш. Щоби твого вінця ніхто не забрав. Дуже серйозне попередження від Бога. Якщо ти хочеш зберегти свій спокій, якщо ти хочеш зберегти в ситуації, коли тобі страшно, пам'ятай в своїй голові одну досить серйозну річ. Тримай те, що ти маєш. Тримай багаж тих стосунків, які є в тебе з твоїм Господом, щоб твого вінця ніхто не забрав. Тому що є той, хто хоче твою емоційну стабільність, твоє, твій спокій порушити. І це той хтось, це той реальний, який існує в цьому світі, це диявол. А він, друзі, він використовує і він дуже добре знає, як вести нас в ступор, як загнати нас в куток. Він емо- емоційний садист. Я пригадую, десь в класі шостому чи сьомому я потрапив в, в лікарню зі струсом мозку. Мені робили різні обстеження там. Я пригадую, в палату, це була дитяча лікарня, і там були такі трошки старші хлопці за мене. І вони так побачили, що там якийсь новенький прийшов. І вони мене почали лякати, почали розказувати, ти знаєш, які там тобі будуть процедури робити. А я кажу, які, я не знаю, я, я тут не був ніколи. А вони тобі засунуть в голову і там, знаєте, починають розказувати всякі такі, такі небилиці. А я сижу, ну, а вони з такими серйозними лицями це все розказують, і я це починаю вірити. А вони бачать, що я починаю вірити, і вони давай ще більше розвивати цю тему. І я вже сижу, коли приход, прийшла через деякий час мама, я кажу, мама, забери мене звідси, я не буду тут, давай, мені вже все не болить, все нормально. Вона каже, та, Сергій, заспокійся, все нормально, що таке? І потім, коли я розказав, що от мені розказали, які тут процедури будуть, вона каже, Сергій, та яке, та нічого такого не буде. Вона почала мене заспокоювати. Друзі, диявол – це такий емоційний садист. І він створює проблему для нас. Він заганяє людину в цей стан жаху.
Краде у неї віру, краде у людини її пам'ять. Тому Господь каже, що? Пам'ятай, не забувай, тримай те, що ти маєш. Пам'ятай багаж стосунків з Господом. А диявол, він хоче красти, він хоче забирати в нас. Він забирає фундамент, на якому могла б базуватись наша впевненість. Він е, входить в нашу свідомість і е, намагається контролювати наш розум, нашу волю. І тому Господь говорить, я прийду, але, будь ласка, коли ти стикаєшся з проблемою, пам'ятай, ти не один. Господь з тобою. Ось у тебе є збірник, в тебе є конспект стосунків зі мною. Хіба я не допомагав тобі, хіба я не втручався в твоє життя, коли тобі було погано? Господь каже, пам'ятай, коли ти стикаєшся з проблемою, пам'ятай, ти не один. Пророк Ісая про це говорить. сорок перший розділ і десятий текст. Не бійся, бо я з тобою. Не лякайся, бо я твій Бог. Я додам тобі сили і допоможу тобі. Я підтримаю тебе правицею правди своєї. Коли прийде година спокуси, прийде, коли прийде година небезпеки, коли ви будете відчувати, що в вашому житті є обставини, які можуть загнати вас в страх, пам'ятайте, що Господь завжди поруч. І Він готовий прийти, підтримати. Можливо, не в той час і не в той момент, коли ми цього очікуємо, тому що Господь, Він бачить картину набагато більше і ширше, чим бачимо це ми. Я пригадую, коли ми переїжджали сюди в Луцьк, за кілька місяців до початку війни. І ви знаєте, що саме з Бучі це було одне з перших місць, де все починалось. Ми з дружиною, я скажу відверто, дружина не дуже хотіла їхати, тому що в неї було там все облаштовано. Мені як служителю було простіше. Мені там, там, в будь-якому місці я приїжджаю, в мене є служіння, в мене є зайнятість. Для неї це було складніше. Але тоді ми не бачили, чому це так. Чому ось так саме Бог допускає, щоб ми звідти переїхали сюди. Можливо, він розумів, що для моєї дружини, для її сім'ї, яка вже в чотирнадцятому році втікали зі Сходу, ще один раз буде занадто.
Друзі, ми не знаємо, чому Бог допускає ті чи інші обставини в нашому житті. Але Він нагадує сьогодні для кожного з нас: я прийду незабаром. Коли ти будеш проходити годину випробувань, я прийду незабаром і підтримую тебе. Ісус прийшов в цей світ саме заради цього, щоб звільнити нас від рабства гріха, дати нам надію, дати нам мир, дати нам спокій, забрати будь-який страх, забрати будь-які сумніви і повністю довіритись Господу, повністю повірити Йому, що Він буде вести нас протягом усіх обставин нашого життя. Сьогодні я хотів би про це молитися, щоб Господь зміцнив нашу віру, щоб Він додав нам більше сміливості, відваги в ці непрості часи, проходити їх разом з нашим Господом. Амінь. Запрошую вас до молитв. Дорогий Господь, дорогий Господь, ми дякуємо, що сьогодні Ти бажаєш, щоб ми віддали Тобі усі свої страхи, усі свої переживання, усі свої болі. І Ти готовий прийняти і заспокоїти нас. Допоможи, Господь, щоб ми не втрачали нашої довіри до Тебе, навіть тоді, коли здається, що, що земля вислизає з-під наших ніг, коли обставини проти нас. Ми хочемо довіряти Тобі. Зміцни, Господи, нашу віру. В ім'я Ісуса Христа просимо про це. Амінь.